Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про аксесуари для плавання у басейні. Такими аксесуарами можуть бути це, по-перше, шапочки. На жаль, під рукою в мене на зараз немає шапочку, але як виглядають резинові або силіконові шапочки для басейна, ви всі знаєте. Ще аксесуарами можуть бути. Так, от тут в мене трошечки їх є. Це зажими для носа, для того, щоб вода не попадала у ніс. Це перше. Це можуть бути біруші у вуха, щоб вода не потрапляла у вуха. І ось такі наборчики. Біруші та кліпса для носа. В принципі, з аксесуарів це все. Ласти за аксесуари я не вважаю. Ще дивіться, в мене є в нашому магазині є отакі носочки. Це лайкрові носки. Як аксесуар для басейна можуть бути, щоб голими ногами по басейну не ходити, ви вдягаєте отакі лайкрові носочки. В них комфортно буде, ви не начіпляєте ніяких мікробів з басейна, і якщо ви вдягаєте ласти <clears throat> і будете у таких носочках, ласти вам точно нічого на ногах, ніякі мозолі не понатирають. Так що, от такі аксесуарчики для плавання в басейнах є у магазині Batiskaf. Кому цікаво більше, всіх запрошуємо до наших магазинів Batiskaf. Або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!